Народ опанує схильність до брехні, крадіжок, убивств, підпалів домів, розпусти і вбивчих воєн на суші і на морях Не обійдеться без остереження Всевишнього в виді різних природних знамен і чудес, щоби ними народ спам'ятати і від дальшого падіння отримати. Від автора пояснення припускаю, що пророчиця пророкує про появи НЛО. Невпізні літаючі об'єкти над землею у різних місцях країн, а також про різні чудесні явища, з іконами в церквах, які кровоточили, мироточили, про мощі святих, які мироточили в різних християнських храмах по цілому світі на землі, про цілющі джерела води в християнських місцях, де появлялася Мати Божа на землі і поява Матері Божої, Пречистої Діви Марії. В селі Фатімі в Португалії, і в селі Гарабандаль в Іспанії малим дітям в ХХ столітті, і посланні до людської цивілізації Ісуса Христа через монаха Отця Піо і в ХХ столітті. Та, однак, мало що це поможе, у людей не буде ані стиду, ані честі, а велика ганьба і неслава будуть вважатися звичайними явищами, справедливості не буде. Сильніший буде утискати кривдити слабшого, багатий бідного. Отець повстане проти сина, син проти батька, брат проти брата, духовенство проти світських, світські проти духовних. Словом сказавши, наступить содом і Гомор. Влада всяка прийде і діятися будуть всякі безправ'я. Багато людей будуть кривими. Присягами Бога будуть зневажати. І ближніх кривдити на майні і честі. Тут же вичерпається терпіння Боже, і Бог пошле на грішників свій гнів, Бог пошле заразливі хвороби на їх тіла. Життя коротати буде всякими карами, а прибутки людей будуть нищитися градом, розливами вод, надмірним холодом або теплом. На довершення цього лиха вив'яжеться велика війна. Під час котрої рільник відступить від плуга, ремісник від верстата, і підуть проливати невинну кров своїх братів, ближніх християн. Чим далі то народ буде більше упадати, ані стиду, ані чести у нього не знайдеться. Зато запанує бундючність і пихатість серед народу в убраннях будуть показуватися ліпшими одні над другими і одягатися будуть. В найдивакуватішу і найдорожчу одежу, добираючи яскравих кольорів і дивного крою, кожний буде хотіти мати свою волю, а фальш і невірність буде ширитися між людьми. Віра буде занепадати, втрачатися, а уста людей будуть про одне говорити, а серце про інше думати. В судах справедливості годі буде знайти. Бо і там будуть підкуповуватися судді, і буде односторонність вирішення справ: воля буде фальшива, і міра укоротана. Бідний чоловік буде понижений, кривджений і переслідуваний так, що життя йому наскучиться, а несправедливість на і насильство знайдуть багато приключників, які будуть робити зло, і між духовенством наступить великий розлад. Почавши від самого папи і вищих чинів церковних, і скінчиться на простім монаху, все кинеться служити Мамоні, будуть взаємно ненавидітися, одні других переслідувати, не будуть зберігати і виконувати Божі заповіді, будуть шукати багатства земного, не постидяться навіть торгувати совістю своїх вірних. Все будуть робити на догоду своїм амбіціям для вивищення над другими. А не для хвали Божої. Того, що учити будуть на підставі святого письма, самі зберігати не будуть, а поведінка їх буде безмірно поганою, нечистота і їх погане життя понизять святу віру в очах іновірців і поган. Монахи залишать монастирі, забудуть про зложені обіти і віддадуться світському життю. І за таку поведінку Господь Бог на наново строгі кари. На всіх тих грішників і вигубить їх третю частину. Коли люди, бачачи таку строгу кару, поправляться, то Бог Всемилостивий забуде їм всі гріхи і обділить їх наново своєю святою ласкою. І засумував цар Соломон на таке пророцтво. Жаль йому стало нещасного народу, і він захотів довідатися, коли той страшний час має настати і коли третя частина народу. Загине від гніву Божого. Ми не дочекаємо тої страшної кари самого царю», сказала Михальда. То станеться за багато літ по смерті Месії, чого точно сказати не можу. Знамена, які в той час будуть люди бачити, можу тобі повідомити. Першим законом буде то, що люди почнуть вкопуватися в глибину землі на 800 сажнів і глибше. І будуть звідти добувати руду, будуть топити її, і з нею будуть отримувати залізо, мідь і інші метали. Ті метали будуть використовувати для виробництва протовбивчої зброї. Другим законом буде поширення торгівлі, яка буде нечесною, якою будуть ошукувати людей, що буде опертою на пихатості, показусі, будуть один другу ошукувати в страшний спосіб будуть присягати на чужі прибутки і не побояться навіть жертви людської при таких злодіяннях. Третім законом буде фальш і облуда. Любов зникне, а люди будуть більше неправдою, брехнею, як правдою жити, серця їхні наповняться жадобою багатства, а руки їх схильні будуть скоріше до брання, як додавання. Любов до Бога, родини, ближнього. Зміниться на любов до Мамони, багатства цього світу, а люди стануть огидними, самолюбливими. Четвертим законом і знаком буде те, що царство римське стане найсильнішим у світі, але в його середовищі буде сваволя, безбожність, котрі для світу будуть противні. П'ятим знаком буде те, що прийде цар могучий, кровожадний. Котрого царювання буде кривавими буквами записане в історії народів. За його царювання безправ'я дійдуть до нечуваних розмірів, а люди, котрі будуть мати у нього ласку, допускатися будуть розпусти і провадити будуть ледаче життя, народ, а особливо його судді будуть дуже мудрі. Якщо ти жив би в той час, то твоя мудрість не дорівнювала би їх мудрості. Але їх мудрість буде використовуватись на зле, суд їх буде несправедливий. Від автора пояснення припускаю, що це написано Михайлою про час правління Леніна, Сталіна і інших керівників радянської влади. Настане велика війна, якої світ до цього часу не бачив. Зійдуться народи Заходу і Сходу, кинуться один на другого, як леви. Польється море крові і багато народу поляже. Але не лише на суші, але і на морі закипить бій, в котрім народи заходу потерплять великі втрати в людях і в матеріальних речах. Від автора пояснення припускаю, що це написано Михальдою про Другу світову війну між фашистською Німеччиною і Радянським Союзом. Знає царю Соломоне. Що на світі появляться самим Люцифером видумані строї, видумана мода. І то не лише у багатих, але й у бідних. Бідні схочуть наслідувати багачів у всіх убраннях, і із-за цього покидати будуть свою простоту, здорову і пристойну одежу, а будуть навішувати на себе лахи подібні до панських, але далеко не панські. Виглядати будуть як паяци – як перебрані жебраки, котрі в твоїм царстві в пам'ять Амона роблять з себе чудовища до нікого і нічого не подібні, і ходять від хати до хати, простити милостині, від автора пояснення. Припускаю, що це Михайлові написано про носіння одягу, прошурованого, подертого і носіння одягу, який недостойно прикриває тіло. І, видно непристойну оголеність тіла, що було модою в кінці ХХ століття і є модою на початку ХХІ століття. Коли Бог на уту Гідоту довше не зможе дивитися, тоді пошле від свого престолу ангела з трубою на цей світ, котрий затрубить лев'ячим голосом і утвориться від цього отруйне повітря, від котрого погине третя частина всього народу на всій землі. Люди, які залишилися жити після тієї кари Божої, будуть зі страхом згадувати кару Божу. Покаються в своїх гріхах і будуть накладати на себе покути за свої давні гріхи і будуть дивитися за тим, що їм робити треба, в що вірити, щоб кари Божої уникнути. Але до того часу, поки страшний суд настане, то ще не раз цілий світ попаде в різні гріховні блуди. А те, що тоді буде відбуватися, то перевищить набагато попередні гріхопадіння. Гріхи судомські зробляться щоденними, а насильству і безправ'ям не буде міри. Вибране із другої книги Пророчиці Михальде. Свідчення про загибель третини людської цивілізації в откровенні Івана Богослова із святого письма. І шостий ангел посурмив. І я почув голос один від чотирьох рогів жертовника Золотого, що перед Богом. Говорив до шостого ангела, який мав сурму «Пусти чотирьох ангелів, що зв'язані при річці і Великій Євфраті, і випущено чотирьох ангелів, приготованих на годину і день, і місяць, і рік, щоб могли умертвити третину людей, число вояцтва, кінноти. Дві міріади-міріад і я чув число їх, і я бачив коней у видінні, і на них вершників, що мали броні вогнені, і геоцинтові, і сірчані голови коней, мов голови левів, а з рота виходив вогонь і дим і сірка. Трьома карами цими вбита була третина люду вогнем, димом і сіркою, що виходили з їх ротів. Бо сила коней у роті їх заключна і в хвостах їх, а хвости їхні подібні до гадюк, маючи голови, і ними шкодять. Откровення Івана Богослова, 9 глава, 13, 19 вірш. Ось саме ця катастрофа загрожувала в другій половині ХХ століття і загрожує в ХХІ столітті впасти на цілу людську цивілізацію, і вона не відбудеться тільки в тому випадку. Коли люди покаються в своїх злочинах, і коли людське життя зміниться із злочинного на справедливе, як покаялись Ніневітяни після сповіщення їм пророком Йоною про знищення їхнього міста і всіма жителями за їхні гріхи. І про це є написано в книзі пророка Йони в Святому Письмі, в Старому Завіті. І місто Ніневія залишилося цілим і неошкодженим із за того, що всі жителі Ніневії. Проявили покаяння в своїх гріхах, і знищення не відбулося. Коли ж люди будуть далі жити злочинно, в Бога не будуть вірити і не будуть каятися в своїх злочинах, то ця катастрофа є неминучою для людської цивілізації. Допущена і дана Богом хвороба коронавірусу в кінці 2019 і в 2020 році, і дані Богом всі погодні катаклізми, бурі, повені, урагани смерчі. Як вже написав автор, є лише попереджуючими покараннями перед цією страшною руйнівною карою Божою, що загрожує впасти на цілу людську цивілізацію, за людські гріхи, злочини. І всі ті люди, що далі будуть жити гріховно, злочинно, погинуть від руйнівної катастрофи, яка відбудеться на людської цивілізації, визначений Богом час, як погинули люди міст Содому, його море, за свої злочини.